Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні представлений багатий стіл, оглянемо рідкісну порцеляну. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайний сервіз складається з чайника, ручний розпис, кобальт, Полонський фарфоровий завод, виробник, цукорниця, прошу, та шість чайних пар. Дуже гарні як по формі, так і по зображенню. До речі, всі предмети з обох боків мають малюнок, ручна робота. Ціна такого сервізу тисяча вісімсот гривень. Він проданий через телеграм-канал. До речі, друзі, залишу посилання в першому коментарі під відео на телеграм-канал. Переходьте. В телеграмі є ряд цікавих пропозицій. Будете мати можливість викупити. Друзі, в даному кадрі всі предмети дуже рідкісні. Ось, будь ласка, починаємо з статуетки «Майська ніч», травнева ніч. Подивіться, які витончені лиця молодої пари, в дівчини та в козака, в хлопця. Ручний розпис. Досить рідко зустрічається саме в такому розписі. Прошу, клеймо, старе клеймо Київ. Я особисто вперше зустрів таку красу. Ну а далі не менше рідкісні предмети. Хотів вам показати, щоб ви зрозуміли, які раніше в п'ятдесятих роках випускали сервізи, чайні пари. Ось, будь ласка, дана чайна пара називається «Виноградна лоза». Ну, вірніше, сервіз. Подивіться, ручний розпис, блакитне покриття фарбами. Прошу.
Клеймо пісочне, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Дані чайні пари продані через телеграм-канал. Тому, друзі, будь ласка, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Не забувайте підписуватись на телеграм. Будете мати можливість викупляти подібні або такі речі. Далі, чайна пара має ручний розпис. Називається «Бариня». Клеймо Дульовський фарфоровий завод, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Являється рідкісною музейною. Прошу блюдце. Ніби картина. Також має клеймо п'ятдесят шостого року. Ось, друзі, сьогодні такі предмети мені пощастило знайти. Дві чайних пари. Мальва. Ручний розпис. Має надпис «Зі святом». Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Подивіться, яке гарне блюдо, сімнадцять сантиметрів діаметр. То є картина. Ціна чайної пари п'ятсот дев'яносто гривень. Також продані через телеграм-канал. Чайна пара Гігант. Має ручний розпис. Зелене криття. Клеймо Полтавський фарфоровий завод. Зверніть увагу, всередині присутні елементи позолоти. Такий віночок дуже гарний, сама форма. Просто чудова. Ручка позолота, все на місці, все ціленьке, все новеньке. Будь ласка, хочу звернути вашу увагу на блюдце. До речі, діаметр його двадцять два сантиметри. Також має елементи ручної роботи. Дуже велике. Прошу клеймо. Дана чайна пара була продана через телеграм-канал за три тисячі п'ятсот гривень. Продовжуємо огляд. Чайний сервіз. Зображення квіти. Ручна робота, клеймо Кремге Світловодськ. До речі, подивіться, присутній знак якості. Перший сорт. шість чайних пар. шість блюдець.
Джемниця та цукорниця. Хочу зауважити, що всі предмети з однієї сторони одна квітка, а з іншої дві. Ціна такого чайного сервізу дві тисячі сто гривень. Те ж саме вже проданий через телеграм-канал. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Друзі, переходьте, підписуйтесь. Чайна пара від чайного сервізу «Золота ромашка». Також має ручний розпис в новому стані. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Ціна такої чайної пари триста шістдесят гривень, продана через телеграм-канал. Чайна пара «Гігант», орієнтовний об'єм триста п'ятдесят — триста вісімдесят мілілітрів. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод. В наявності дві чайних пари. Ціна за одиницю п'ятсот гривень в наявності, але запропонована в телеграмі. Цукерниця, ручний розпис, Рижський фарфоровий завод, сто гривень. Статуетка називається «Іспанський солдат та дитина». Виробник Городницький фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот тридцятим рокам. Ціна такої статуетки три тисячі вісімсот гривень. Має невелике пошкодження. Ось. Верх зброї втрачений. Прошу. Досить рідкісний екземпляр. Глечик або молочник. Зображення полуниця. Дуже ефектний, гарний. Подивіться, в майстерні художник працював над кожною ягодкою, кожним листочком. Присутні елементи позолоти. Він в новому стані, за виключенням фабрична пічна тріщина, але вона не впливає на сам функціонал. Клеймо Київ.
Ціна вісімсот гривень. Є в пропозиціях в телеграм-каналі. Будь ласка, переходьте за посиланням в першому коментарі. Підписуйтесь, замовляйте. Хочу вам показати блюдо, ручний розпис. Хлопець з дівчиною стоять біля тину, позаду них хата українська, накрита соломою або комишом. Діаметр блюда тридцять сантиметрів. Клеймо завод-виробник Кам'яний Брід. Ціна п'ятсот гривень. Придбав для власного користування. Статуетка. Виробник Артіль Полонне. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Кавовий сервіз, кавничок, молочник, цукорниця та шість кавових пар. На кожному предметові ручний розпис. Коростенський фарфоровий завод. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Багатий стіл чайників. Перший чайник доливний, має ручний розпис. Зображення полуниця. Прошу. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна тисяча двісті дев'яносто гривень. Далі. Чайник доливний від чайного сервізу Чортополох. <clears throat> Також квітка ручний розпис має. Позолота. Подивіться, будь ласка. Клеймо Коростень відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Ціна, ціна такого красунчика вісімсот вісімдесят гривень. Об'єм орієнтовно три тисячі мілілітрів. Чайник заварний, ручна робота, Довбишевський фарфоровий завод, вживаний, Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Полонський чайник доливний з ручним розписом з обох боків. Прошу. Клеймо Полонне відповідає третьому сорту. шістсот гривень. Городницький чайник заварний. Розпис кобальтом під полив'яна. Та ж сама ціна. Чайник Костянтинівка. Фаянс. Присутній кракелюр. Ручний розпис. Ціна триста гривень. Чайник від чайного набору яблуко. Має ручний розпис. Подивіться, будь ласка, без клейма триста гривень. Так. Також чайник доливний від чайного сервізу Кремгес Світловодськ. Ручна робота. Подивіться, навіть носик розфарбований. Кришечка. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Чайний сервіз. Називається Бутон. Подивіться, будь ласка, дуже рідкісне саме зображення, форма позолоти. Також сухарниця в бутоні також є великою рідкістю, тому що, як правило, сухарниці випускалися на початку п'ятдесятих років, йшли в комплекті. Декілька років вони були комплектними, а потім просто йшли сервізи без сухарниці, складалися з чайника, шість чайних пар, до речі, вже потім і без пиріжкової тарілочки йшли. Цукорниця та молочник. Отже, друзі, рідкісний чайний сервіз по своєму зображенню. Клеймо Баранівка тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Блюдця. Десертна тарілочка. Він на чотири персони. Сухарниця, чайник. Король столу. Ціна такого сервізу сім тисяч сто гривень.
Далі півник у вигляді штофу. Ось, будь ласка. Ручний розпис. Клеймо Городницький фарфоровий завод. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Ціна п'ятсот гривень. Сокіл. Дульово. тисячу гривень. Ваза. Полонський фарфоровий завод. Якщо я не помиляюсь, розпис Тригубова художника. Підполив'яний розпис. Та ж сама ціна. Соусник. Має ручний розпис. В ідеальному стані. Будянський фаянсовий завод. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Друзі, на цьому наш відеоогляд будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!